Досить пробувати все підряд з Тіктоку при болю в сідничному нерві. Є три тести для того, щоб зрозуміти, з яким типом болю ви маєте справу. Якщо біль дуже гострий та посилюється при нахилі вперед, кашлянні або чиханні, то у вас, скоріш за все, грижа, що стискає корінці сідничного нерву. Вам необхідно зосередитись на зменшенні самої грижі та декомпресії нерву. Якщо біль тупий поступово наростає і відчувається значний дискомфорт в нозі, то у вас біль скоріше спричинений напруженими м'язами, що стискають нерв. У цьому випадку вправи для спини навряд чи допоможуть. Вам потрібно зосередитися на розтягненні і зміцненні м'язів, що стискають нерв. І якщо ваш біль посилюється, коли ви довго стоїте, сидите або навіть лежите, то скоріше у вас запалення нерву, і вам необхідно зосередитися на зменшенні напруги та поступовому звиканні нерва до розтягнення. А якщо ви бажаєте отримати консультацію або діагностику саме з вашою проблемою, то пишіть нам в повідомлення або телеграм у посиланні профілю.